Один хлопчик не вмів вимовляти слово "шість". Прийшов якось одного разу в магазин та й каже продавцеві: "Дайте мені сім пачок масла і одну не треба".
Одного разу онучок приїхав до діда у село. Дід зрадів, побачивши онука, показав йому своє господарство, свою худобу, і щось засумував онучок. Та дід звертається до нього: чому тобі б не взяти собачок та рушницю та не піти на полювання у ліс? Онук зрадів, взяв рушницю, собачок та пішов у ліс на полювання. Проходить десь годиночка, повертається онучок до діда, такий веселий, такий радий. Каже: діду, а в тебе ще собачки залишились?
Тато, мене вже більше не звуть найгіршим учнем. Молодець, синку, ти став краще вчитися. Ні, до нас прийшов новий хлопчик, який вчиться ще гірше.
Мамо, можна я піду погуляти? Я вже прочитала усю книжку.
Так швидко.
Та в ній майже всі сторінки вирвано.
А ти, татку, в школі вчився? Учився, Сергійку. А це правда, що ти, татко, був отримав двійку? Було таке, траплялося. Малий засміявся. Тоді мама правду каже, що я в тебе вдався.
Один рибак по професії вчитель поїхав на рибалку. Зловив він рибку, а вона йому каже: відпусти мене. Вчитель їй каже: я тебе відпускаю, але завтра приходь обов'язково зі своїми батьками.